Я хочу все-таки поділитися з вами, як з'явилися коктейлі в нашому каталозі. Ем, це був запит від вас, від дуже багатьох лідерів і консультантів компанії LIVESTA. І що хочу сказати, ми проробили титанічну роботу з нашою командою офіса в пошуку того самого ідеального і смачного коктейля. Тут є невеличке відео, знаєте, яке, можливо, трішечки хоча б передасть ту атмосферу, як це все відбувалося. Ми е, спробували величезну кількість коктейлів від різних компаній і все-таки зупинилися на тому ідеальному, як ми вважали, що аналогів його просто немає в Україні. Окей, ви бачите, тут я передаю свої відчуття, емоції, не тільки я, ви бачите, Галина Фесина, з нами Світлана Дігтяренко. І хочу сказати, що знімала це все Ярослава Іванішина, наша директорка з маркетингу та піар. І ми дегустували, дійсно об'їздили дуже багато різних виробництв в Туреччині. В нас були також на дегустації різноманітні коктейлі з Європи, із Польщі, із Угорщини, із Іспанії. Ми перед цим були на виставці в Болонії. Ми пробували різноманітну кількість коктейлів, ми розводили їх на молоці, ми розводили їх на воді, ми розводили їх на кефірі, ми розводили їх на йогурті. Тобто ми експериментували як могли. І хочу подякувати групі лідерів, які також нам допомагали приймати рішення і дегустували ці коктейлі разом з нами. Ми зібрали таку, знаєте, фокус-групу, якій ми по Україні відправляли ці коктейлі, переживали, щоб, знаєте, тому що це порошок, ми насипали в мішечки, відправляли і переживали, щоб нас не подумали, що це порошечок, але не той. Але вони смачно дуже пахли, тому я думаю, їх ні з чим неможливо було перепутати. І що? Ми все-таки добилися цього результату і знайшли ідеальні, які шукали і по складу, і по смаковим властивостям. І саме головне – коктейлі, які не шкодять для здоров'я, які не викликають звикання, і ті, які допомагають е, вирішити проблему зайвої ваги, а ще допомагають покращити самопочуття. І, звичайно, ми будемо про це говорити.